Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Taro.oberig і пропоную вам розклад Таро для тельців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що чекає тельців? Розклад буду робити на дванадцяти колодах. Ось, помісячно. І так, тельці. Тельці, січень місяць, що чекає тельців? Які енергії будуть супроводжувати протягом місяця? Так, тельці. Скажу так, настав час дій. Будуть новини, можливо, пов'язані з якоюсь новою роботою, новими якимись починаннями. Тельці, січень, якісь нові починання, можливо, якісь новини. Січень, лютий для тельців. Що зараз побачимо? Взяла нову колоду і витягую. Знову ми працюємо, тельці. Багато перед нами задач стоїть, але ми вправно здолаємо будь-які перешкоди у лютому. Так що готуйтесь. Можливо, конкуренція може з'явитись якась, і треба буде відстоювати свої кордони. Це в нас в лютому місяці, березень. Взяла іншу колоду. Ось така вона красива. Люблю синій колір. Так. Витягую для тельців на березень місяць. Оф. Дев'яточка. Ну, тельці, не треба засмучуватися. Треба поступово вирішувати свої накопичені, скажімо так, не за один період якийсь, а довгий час накопичувались якісь проблемки, які будуть виводити в не дуже гарний стан, нересурсний, але пам'ятаємо, що все, всі проблеми від того, що ми надумаємо. Беремо і поступово вирішуємо всі проблеми. Ось така карта на березень. Потім квітень для тельців. Що нам скаже квітень? А квітень говорить про дуже стрімкий рух або якогось молодика, якщо жінка шукає собі пару, молодий хлопець, енергійний, такий, на якого можна покластися, довіритися, він буде допомагати. Або якщо жінка не в пошуку, або чоловік, то це якісь наполегливі стрімкі рухи по, в напрямку досягнення якоїсь мети, скажу так.
Далі витягуємо карту для тельців на травень місяць. І так, травень місяць. Ну, така собі період е, в травні буде. Він доленосна карта випадає, це старший аркан. Помірність треба поступово, не спіша, розумно зважувати всі за та проти, будь-які питання це не стосувалися. Все по помірності. Витривалість буде, будуть дані такі, як так, щоб сказати швиденько. Ну, шляхи будуть відкриті. Все буде залежати від того, як ми будемо балансувати, скажімо так. Шляхи будуть відкриті. Просто будемо поступово брати та робити, але не поспішаючи і зважуючи всі за та проти. Червень для тельців. Який червень у нас? Червень, червень. Угу. Успішний в плані матеріальному. Можливо, допомога якогось чоловіка земних стихій. Якщо ви хочете і чекаєте, і знаєте таку людину, то ця людина може прийти в ваше життя в червні місяці з якимись такими пропозиціями. Надійний, ресурсний, гарна людина може прийти. Липень. Липень, про що нам говорить липень? Рух стосовно заробітку буде не дуже швидкий, але впевнений. Тобто можливості будуть, але не дуже швидко. Зараз я ще витягну, щоб більш детальніше розглянути. А чому повільний рух? Тому що перед цим були такі питання, які треба було відстоювати, і зараз почне, почнеться період, період того, що накопичення енергії, і, звісно, потім поступово це перейде і в матеріальні, в матеріальному плані заощадження. Так, телець, серпень.
Ой, серпень. Якісь потрясіння. І причиною цих потрясінь може стати якась жінка. Або, можливо, можуть бути такі періоди, операція може бути не дуже гарні. Треба поберегтися в серпні місяці. Карти не дуже добрі. Так, серпень, вересень. Що чекає вересень? У вересні все буде стабільно, гармонійно. Так що не треба боятися того, що відбудеться у серпні. Будь-які випробування нам відкривають певні можливості та шляхи. Так що не бійтеся, вересень дуже гарний. Він буде в грошовому і урожай, і гроші, і можливості. Ну, тобто, гарний місяць. І так, жовтень, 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 жовтень. Що у нас у жовтні? А в жовтні стоїть питання, і не просто питання, воно вже буде вирішуватись, вже визначиться шлях, куди рухатися. Лише треба брати та робити. Ось. Уже він надумав, куди йому, в якому напрямку рухатись. Так що нема нічого кращого, коли вибір уже зроблений. І людина знає, що робити і куди рухатися. Листопад. Карта на листопад для тельців. Королева кубків у нас така емоційна жіночка. І що ця жіночка для тельців? Додаткову карту візьму. Ну, не дуже добре буде. Будуть відносини з цією жіночкою, якісь розчарування. Ну, нічого. І це ми переживемо. І так, грудень місяць для тельців.
Дивимося, грудень місяць, карта. Все чудово. Все чудово. Карта говорить про те, що тельці люблять. Фінансами буде все ок, все буде добре. Але будьте уважні, що поруч можуть бути ті, хто захочуть привласнити ваші здобутки. Не дозволяйте їм цього робити. Ось такий розклад карт Таро на дванадцять місяців я отримала. Загальний фон, роботи багато, будуть і розчарування, але все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І в картах Таро немає поганих карт, вони завжди попереджають. Так що ось такий розклад, сподіваюсь, що все буде добре. Звісно, це розклад загальний, і він в когось може програтися, в когось не програтися, але ж загальний фон такий. А далі побачимо. Дякую за увагу, підпишіться і нажміть на колокольчик або просто подякуйте лайком. До побачення!